Всім доброго дня! Шановні депутати, відповідно до частини другої статті сорок другої та статті п'ятдесят Закону України про місцеве самоврядування в Україні, пленарне засідання позачергової сімдесят четвертої сесії селищної ради восьмого скликання. Що случилось?
Короче, не судьба сьогодні.
Чого?
Та при чому тут там?
Сьогодні все діла
Як не світ, то ще що.
Камера пише?
Все, по-моєму.
Е... Пленарне засідання позачергової сімдесят четвертої сесії селищної ради восьмого скликання проводитиму та підписуватиму її рішення я, секретар селищної ради. Відповідно до частини вісімнадцять статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні проводиться відеозапис пленарного засідання. У пленарному засіданні позачергової сімдесят четвертої сесії селищної ради восьмого скликання беруть участь тринадцять депутатів, в тому числі секретар селищної ради, що становить більше половини депутатів від загального складу ради. Отже, відповідно до частини дванадцять статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні сесія ради є повноважною. Оголошую пленарне засідання позачергової сімдесят четвертої сесії селищної ради восьмого скликання відкритим.
Камера не пише.
Пише.
Пише?
Да.
Щось темно було.
Терміновість зібрання позачергової сесії виникла у зв'язку з виділенням коштів для забезпечення реалізації проекту з капітального ремонту системи опалення Вільшанського закладу дошкільної освіти «Ясла Сад Колосок» загального розвитку Вільшанської селищної ради та врегулювання міжбюджетних трансфертів з державного бюджету, освітня субвенція.
Відповідно до пункту чотири статті двадцять сім Регламенту Вільшанської селищної ради, питання, внесені на, до порядку денного позачергової сесії Ради, можуть розглядатися на пленарних засіданнях без обговорення у постійних комісіях, якщо за це проголосує більшість депутатів від загального складу Ради. Пропоную провести розгляд питань на пленарному засіданні. Немає інших, немає інших пропозицій?
Немає.
Немає. Ставлю на поіменне голосування. Хто за те, щоб розгляд питань проводити на пленарному засіданні, прошу поіменно голосувати. Боєва. Григорєв. Дігтярьов. Кабакчей. Красота. Левандовська.
За.
Моял. Нездвецький. Паранчевський. Славська.
За.
Сухина. Топонар.
За.
Пироженко за. Рішення прийнято. Проект порядку денного передбачає два питання. Прошу ознайомитися з порядком, проектом порядку денного.
Ознайомились.
Ознайомилися. Пропоную взяти проект порядку денного за основу. Про-, ставлю на поіменне голосування. Хто за те, щоб взяти порядок денний за основу, прошу голосувати. Боєва. Григорєв. Дігтярьов. Кабакчей. Красота. Левандовська.
За.
Моял. Нездвецький. Паранчевський. Славська.
За.
Сухина. Топонар. Пироженко за. Проект взятий за основу. Зауваження є до порядку денного?
Нема.
Немає зауважень. Ставлю на поіменне голосування. Хто за те, щоб затвердити порядок денний в цілому? Прошу голосувати поіменно. Боєва. Григорєв. Дігтярьов. Кабакчей. Красота. Левандовська.
За.
Моял. Нездвецький. Паранчевський. Славська.
За.
Сухина. Топонар. Пироженко за. Порядок денний затверджено. Нам необхідно для роботи затвердити регламент. Пропоную затвердити, е, в такому вигляді: для доповіді до десяти хвилин, для виступів до трьох хвилин, для повторних виступів одна хвилина. Інших пропозицій немає?
Нема.
Роботу з пленарного засідання провести за півгодини. Ставлю на поіменне голосування. Хто за такий регламент роботи, прошу поіменно голосувати. Боєва, Григорєв, Дігтярьов, Кабакчей, Красота, Левандовська, Моял, Нездвецький, Паранчевський, Славська, Сухина, Топонар, Пироженко за.
За.
Рішення прийнято. Звертаю увагу депутатів на необхідність публічно перед розглядом відповідного питання повідомляти про конфлікт інтересів, який може виникнути під час участі у засіданні Ради, та не брати участі в розгляді, підготовці та прийнятті рішень з таких питань. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про внесення змін до рішення селищної ради від двадцять четвертого грудня двадцять четвертого року номер тисяча чотириста п'ятдесят три про бюджет Вільшанської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Кірова Лариса Павлівна, начальник відділу фінансів та економічного розвитку Вільшанської селищної ради. Будь ласка, Лариса Павлівна.
Добрий день, шановні депутати. До вашої уваги проект рішення про внесення змін до показників бюджету, який викликаний, як доповів секретар, врегулюванням міжбюджетних трансфертів, тобто освітньої субвенції та виділенням коштів для забезпечення проведення капітального ремонту системи опалення дошкільного навчального закладу. Загалом пропонується збільшити доходи і видатки бюджету на суму тринадцять мільйонів триста вісім тисяч вісімсот, які складаються із освітньої субвенції з державного бюджету в розмірі одинадцять мільйонів дев'ятсот вісім тисяч вісімсот. Це освітня субвенція для забезпечення видатків на вересень-грудень поточного року. Та е, збільшити доходи за рахунок перевиконання загального фонду бюджету на мільйон чотириста гривень. І, відповідно, їх спрямувати. Освітня субвенція, це, я думаю, зрозуміло, що цільовий напрямок на заробітну плату педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти в повному обсязі, відповідно до розпису державного бюджету, і мільйон чотириста для е, спрямувати на забезпечення видатків з капітального ремонту системи опалення дошкільного навчального закладу. Також у проєкті враховані перерозподіл раніше запланованих бюджетних призначень в межах головних розпорядників, розпорядників коштів. Частина коштів, із, які зекономлені із харчування по дитячому, дошкільному дитячому закладу сто дванадцять дев'ятсот вісімдесят теж спрямувати на капітальний ремонт, тому що загальна сума видатків складає мільйон п'ятсот дванадцять дев'ятсот двадцять. Також враховано клопотання від військової частини, з якою ми працювали у березні місяці. Виділена субвенція була за загальним фондом. На сьогоднішній день зміни в порядку виконання видатків Збройних сил, і вони повернули ці кошти, просять перепланувати їх на спеціальний фонд і знову їм перерахувати для того, щоб вони могли закупити відповідне якесь обладнання для відсічі збройної агресії. Тому це теж враховано. Це не нові кошти, це кошти, які були заплановані на попередніх наших зібраннях. Також враховано перерозподіл коштів по видатках, що стосуються землеустрою. Видатки заплановані на загальний фонд для виготовлення проєктів землеустрою, але відповідно до вимог бюджетного кодексу виготовлення проєктів землеустрою на земельні ділянки, які готуються для продажу на аукціонах, здійснюються за спеціальним фондом. Тому тридцять шість тисяч теж із загального фонду на спеціальний фонд.
І перерозподіл видатків в межах головного розпорядника виконавчий комітет для забезпечення е, видатків по благоустрою і е, для комунального підприємства «Комунальник» двадцять тисяч. Ті, що раніше були заплановані на благоустрій, сьогодні перерозподіляються для е, спрямування на видатки більш цільового призначення. Це теж благоустрій, тобто ремонт е, водогону, але там іде закупівля, зараз вам скажу точно як, е, придбання радіатора на е, транспорт комунальний і придбання електролічильників, які мають фінансуватися за іншим кодом програмної класифікації, тому цей перерозподіл теж врахований для цільового використання коштів. Е, Коротко все. Якщо якісь питання, будь ласка.
Будь ласка, запитання до, до доповідача. Немає запитань?
Нема.
Бажаючих виступити немає? Немає. Ставлю на поіменне голосування. Хто за те, щоб пункт перший порядку денного затвердити, прошу голосувати. Боєва. Григорів.
За.
Дігтярьов.
За.
Кабакчей. Красота. Левандовська. Моял.
За.
Нездвецький.
За.
Паранчевський.
За.
Славська. Сухина.
За.
Топонар.
За.
Пироженко за. Рішення прийнято. Переходимо до пункту другого порядку денного. Про внесення змін до рішення селищної ради від двадцять шостого червня двадцять п'ятого року номер тисяча п'ятсот вісімдесят чотири про надання фінансової допомоги у вигляді субвенцій Світловодській міській територіальній громаді. Доповідач той же Кірова Лариса Павловна. Будь ласка, Лариса Павловна.
Е, Внесення змін до <clears throat> рішення номер п'ятнадцять вісімдесят чотири від двадцять шостого червня зумовлено зверненням Світловодської міської територіальної громади в зв'язку з тим, що після е, прийняття рішення і перерахування коштів субвенції е, вони е, не можуть її використати за раніше вказаними адресами е, жителів постраждалих, е, а, за, за жителів постраждалих адрес, е, в зв'язку з тим, що попередній розподіл був розрахований на три адреси, е, по яких проводилось і обстеження, і все. Але поки пройшли всі технічні моменти, за двома адресами здійснено повністю відновлення е, житлових будинків за рахунок е, фондів і інших джерел, які були за- залучені для е, ремонту цих житлових будинків. А один із житлових будинків за адресою місто Світловодськ, вулиця Ревівська, тридцять три, Гайдук Олександр Васильович, якому ми виділили сто тисяч, але уже по факту проведення ремонтних робіт необхідно розрахуватися в розмірі сто п'ятдесят тисяч. Вони просять внести зміни і ці самі кошти, що нами були виділені, але спрямувати на одну адресу, а не на три. Тому пропонується такий проект рішення внести зміни, виключити дві адреси, залишити одну із загальною сумою сто п'ятдесят тисяч, так як і було зумовлено, для того, щоб вони могли ці кошти використати за цільовим призначенням. Оце такий проект рішення.
Запитання до доповідача?
Нема.
Немає запитань. Ставлю на поіменне голосування. Хто за те, щоб пункт другий порядку денного затвердити, прошу голосувати. Боєва, Григорів, Дігтярьов, Кабакчей, Красота, Левандовська, Моял, Незвецький, Паранчевський, Славська, Сухина, Топонар,
За. За. За.
За.
Пироженко за. Рішення прийнято. Всі питання порядку денного розглянуто. Оголошую пленарне засідання позачергової сімдесят четвертої сесії селищної ради восьмого скликання закритим. Я всім дуже вдячний, але ще одну хвилинку вашої уваги хочу затримати.
Присісти. Може стоїть.
Збройні сили України, оперативно-тактичне угрупування Одеса. Подяка. Нагороджується Сухина Дмитро Вікторович, благодійний фонд «Мрія». Від себе особисто та від усього особового складу оперативно-тактичного угрупування Одеса висловлюємо вам подяку за ваш патріотизм, щире серце і вагому волонтерську допомогу захисникам України. Завдяки таким відданим громадянам, як ви, ми всі разом наближаємось до нашої спільної перемоги. Впевнений і переконаний, що доки український народ і українське військо будуть єдині, нас ніхто і ніколи не здолає. Командир оперативно-тактичного угрупування Одеса, полковник Валерій Водолазький. Будь ласка. Дмитро Вікторович, вітаю вас.
Спасибо.
Всім дякую. Особливо.